Друзі, вітаю вас! Сьогодні я вам покажу місто Золотоноша на Черкащині. Це районний центр. Ну, на жаль, багато знімати зараз не можна, тому покажу трошки те, що я зміг. Ну, зараз я знаходжусь в меморіальному парку, який знаходиться в центрі міста. А місто стародавнє, залишилось багато старовинних будинків. Бачив там надписи 1905 рік, 1910 рік. Я б з задоволенням би поїздив по вулицям і познімав, але, на жаль, зараз з регістратором не познімаєш. Ну, я покажу вам те, що можна показати. Дивіться, який тут гарний парк. Незважаючи на це, що це невелике місто, не обласний центр. Ні, ну я сказав невелике місто, ну, достатньо велике. Але подивіться, як тут в цьому парку. Ну, крім парку, покажу ще і центр міста, і ще щось. Яка гарна клумба. І бачите, чорнобривців багато. Золотоношу ще називають містом чорнобривців. Ну, ви знаєте, коли ми мандрували містом, бачили дуже багато чорнобривців. Ну, це меморіальний парк. Тут зобрані пам'ятники, присвячені багатьом подіям. Це Великій Вітчизняній війні. Дивіться, які великі дерева. Це вже меморіал сучасним подіям. Ну, це, мабуть, центральна композиція парку, який будувався ще в радянські часи. Але ось яка гарна тут алея йде. В цей парк є декілька входів. Ми зайшли через один, вийшли через інший. Ну, не знаю, головне я вам покажу пізніше. Ну, а це зараз місце, де меморіал героям Чорнобиля. Пожежникам, які рятували нас від небезпеки, та іншим ліквідаторам, які тут великі дерева.
Такий доглянутий парк. Ну і тут ще дві меморіальні плити. Одна жертвам концтаборів, а друга жертвам Голодомору. Так, ну, ще трошки пройдусь по парку, бо мені було дуже цікаво подивитися, що там є на схемі. Ось які тут гарні дерева. Ну і дають прохолоду в жаркий літній день. Бачите, є і скамейки. Ну, а це пам'ятник прикордонникам. Прикордонникам різних часів. Ну і оце зараз я буду виходити через центральний вхід. Цікаві дерева. Бачите, тут все прибрано, газони прибрані. Ну, а це пам'ятник афганцям. Знову ж така гарна клумба, доска пошани. Бачите, приділяють увагу, стараються, доглядають за квітами. Ну, дуже гарна така клумба, мені сподобалась. Ну, з іншого боку ще одна. Ну і знов бачите, скільки тут є чорнобривців. Ну, це центральний вхід до парку. Ну, я так вважаю. Мабуть, тому що там є ось адміністрація. Так, ну і виходимо, центральна площа, готель. Ліворуч вон було старовинне якесь приміщення. Ну, а тут такий невеличкий фонтан. Ну, що можу сказати, вода чиста, нема сміття. Ну, а тут вказівники до різних міст світу. Знаєте, є фонтани засмічені, ну, люди кидають туди якийсь непотріб. А тут дуже гарні, чисті.
Ну і бачите, така тут галявинка є, де посидіти. А далі одна старовинна будівля. Це дуже старовинна будівля. Це лікоро-горілчаний завод «Златогор», один з найстаріших в Україні. Оце зараз інший парк, парк Шевченка, який знаходиться біля цього заводу. Ну, цей парк не такий великий, як меморіальний, тому тут швиденько я його пройду. Ну, тут така більш яскрава картинка на вході. Є і такі композиції, але це більше для дітей. Він невеличкий, але тут багато різних атракціонів, дитячих майданчиків. Ну і знову ж таки такі старі величаві дерева. Знаходиться тут велика клумба. Зараз покажу її. А тут невеличке кафе, яке називають черепашкою. Ну, от за таку округлу форму. Теж чистенько доглянута. І далі цей парк переходить в приватний сектор, де невеликі будинки. Так, зараз таку панораму в зворотній бік. Ось те, що я казав. Але як все квітне, яка буйна зелень. А це вже ми в центрі. Центральна вулиця. Знову ж таки квітники. Ну і трошки зараз покажу центральну частину. Танк Т-34. Ну і така ось пішохідна зона, прикрашена квітами. Зроблено, наче якийсь букет лежить. Ось тут годинник з рекламою заводу «Златогор». І ось Золотоноша, моє місто. Прикрашена квітами, бруківка і зроблені ще скамейки, де можна посидіти. Вони в таких ось кущах. Троянди квітуть.
А тут ось такі квіти. Тут вільна лавочка є. Підійду, покажу, як вона виглядає. Ну, мені сподобалось. Звичайно, хотів би засняти і вулички, по яких ми проїхали. Ну, а це пам'ятка Героїв Вітчизняної війни 812 року, уроженця міста Золотоноша. Так що, бачите, тут є різні пам'ятки. А це Свято-Успенський собор. Ну, це єдиний такий собор, який ми знайшли в місті Золотоноша. Але поруч є Красногорівський монастир, і ми покажемо це в іншому нашому випуску. Ну, подивіться, яка тут архітектура. Усередині храмів заборонено знімати. Я трошки зніму ще на території, покажу вам. Дуже цікава така архітектура. Ну, він будувався на місці зруйнованого храма. Будувався він на початку ХХ століття. Ну, десь отак от я бачив багато будівель, 905-910 рік. Ну, на жаль, зараз знімати не можна. Ну, багато чого знімати. Бо місто мені сподобалось. Ну, може, якщо будуть нагода і мирні часи, ми ще сюди приїдемо вже з більш такою детальною екскурсією. Ну і наостанок пам'ятник чорним запорожцям. Я вже буду на цьому закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал. В наступному випуску дивіться про Красногорівський монастир та скіт. Мандруйте разом з нами.